Ти тікаєш.
О! Тут чуть-чуть йому погано перепив вчора походу.
А, це оцей так.
Хуйня, Єгор.
Я офигеть.
Блядь, я запускаю. Я запускаю.
Хрен поймешь, куда идти, блядь.
Ай, бля.
Офигеть, да?
Е. Я грибу, реально, куди тут?
Не иди, тут зеркало.
Ти що? О, блядь.
Охуеть, да?
Пиздец. Реально.
Туда иди.
Йоханий бабай.
Туда иди, да.
Я на дотик ходжу, блядь.
Туда иди.
Чуєш, я, я на дотик ходжу, блядь.
Скажи.
Блядь, а що їх двоє зробилося? Де вони є, блін? Я грибу, та це капець.
Охуеть.
Реально, то ти...
Иди туда покажи нам.
Там скло. Ні, блін.
Я
Це капець. Ні, це дзеркало. Це теж дзеркало. Та ну його нафіг, блін.
Єгор, Єгор, там є поцікавіше.
Це дзеркало.
Ля, де он стоїть, блядь?
А, блядь. А я кажу, Єгор, там поцікавіше.
Охуеть.
Мам, там капець.
Де?
То в натурі, то тут. Ладно, тут та прикольна штука, Марта.
Ух ти! Клас.
Офигеть. Ого, тут
Прикол.
Пиздец.
Що це? Пісок просто чи що?
Ні, воно типа кипить, чи що?
Добре. А, Джек Воробей. Своєю суженою ряженою.
Ну,
А це що таке?
То просто типа як лава чи що.